Hello, my friends! Привіт, мої дорогі! Сьогодні ми зануримось з вами у цілу стихію відтінків виразу, що звучить українською «Як справи, як почуваєшся, ну як там в тебе, як ідуть справи, як поживають твої діти, як життя на заході України кажуть, як ся маєш?» How are you? How are things? Як справи? Як почуваєшся? Найчастіше дають відповіді Fine, thanks. Great, thanks. Чудово, дякую. I'm okay. У мене все добре. I'm very well, thanks. У мене все дуже добре, дякую. А звичайно, ми змінюємо цей вираз відповідно до ситуації. How is the mother getting on? Як справи у твоєї мами? Not bad. Непогано. Oh, just the same. О, точно те саме. The same as usual. Те саме, що і завжди. Або How's it going? Як йдуть справи? So far, so good. Поки що все йде нормально. Not so bad. Не так вже й погано. А ось ви цікавитесь дітьми. How have your children been? Як поживають твої або ваші діти? How's everything? How's life? Як життя? So-so. Так собі. Нейтральна відповідь. Американці ж запитують: How's your wife doing? Як поживає твоя дружина? How's your husband doing? Як поживає твій чоловік? Відповідь: She's been better. He's been better. Бувало і краще. Є надзвичайно цікавий вираз, що стосується всіх відтінків, як добре, так собі, дуже добре. І звучить він ось так. I have all colors of emotions. Я маю всі кольори емоцій. Тобто по-різному. Не завжди добре, не завжди погано. Якщо це стосується її, she's all colors of emotions, по-різному. Якщо це стосується його, he is all colors of emotions. По-різному.
Загальні короткі відповіді. Good, okay, well. Добре. Good – добре, okay – добре, well – добре. Бувають ситуації, якщо вам не хочеться відповідати. Вираз звучить так. I'd rather not say. Я волів би не говорити. Rather – швидше, переважно, вірніше, досить вивчимо це слово. Rather, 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 rather. В даному випадку вживається значення швидше, швидше не хочеться говорити. I'd rather not say. Я волів би не говорити. Ну як вам? Всі ці вирази можна гарно вивчити і використовувати відповідно до ситуації. Ми перечитаємо і вимовимо дуже гарно англійською. How are you? How are things? Fine, thanks. Great, thanks. I'm okay. I'm very well, thanks. How is your mother getting on? Not bad. Oh, just the same. The same as usual. How's it going? So far, so good. Not so bad. How have your children been? How's everything? How's life? So-so. How's your wife doing? How's your husband doing? She's been better. He's been better. I have all colors of emotions. She's all colors of emotions. He's all colors of emotions. Good. Okay. Well. I'd rather not say. Як кажуть американці, how you doing? You're right. Fine, thanks. You? Bye.